Слава Україні! 29 травня, здається, сьогодні. Відео, як завжди, хочу почати нагадати про підписання петиції. Ще триває збір на підписання петиції про присвоєння звання Героя України Афанасенко Костянтину, який поклав своє життя за захист нашої вітчизни, за захист наш з вами. Тож давайте не будемо байдужими, підпишемо. Ті, хто ще не підписав, дякую тим, хто вже підписав. Але часу залишилось не так і багато, а голосів ще треба трошки назбирати. Тому, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі до відео або у першому закріпленому коментарі. І підпишіть, будь ласка, дану петицію. Так, а в нас сьогодні що? У нас сьогодні кукурудза, оприскування, страховий гербіцид. Значить, що за кукурудза? Кукурудза у нас тут сіяна була Амарок 290 внісовський. Ситуація тут, бачите, але сіяна вона тут була без інсектициду, без обробки інсектицидом. Перша помилка була на цьому полі. І потім друга помилка на цьому полі була — це ранній посів. Значить, почали ми сіяти тоді кукурудзу. Здається, уже так, щоб пішли всі після Пасхи. По-моєму, почали 22-го. Перше поле було посіяне. Потім 23 квітня, здається, оце поле було сіяне. Ось бачите, я не знаю, чи це град, чи це мороз, чи це його щось під'їло, можливо. Під'їло тут багато. Чого помилка була? Приїхав сюди, попередньо не приїхав, не подивився, що дальняк. Ну, орієнтувався на поле, яке було у нас в селі. Воно схоже з цим полем, але не врахував декілька маленьких нюансів. Перший нюанс, що, мабуть, основний, тут було більше пожнивних решток. Перший момент. І другий момент, все-таки, може, тут трошки погода відрізнялася. Відстань тут 15 кілометрів звідси, ну, з села сюди. Але, ну, в чому суть? Там було більш-менш нормально, посів уже сіять, сюди приїхав сиро. Але враховуючи, що дальняк не захотів вертатися, крутитися, їздить туди-сюди, прийняв рішення сіять. Посіяв, сіялось більш-менш адекватно, нормально, глибина витримувалась, розкладка норма витримувалась, не було такого питання, як на тому полі. Посіяв. Приїхав потім колись сюди, дивлюся, тут кукурузи, ну, сходи є, але зовсім мало. От була от така ситуація, бачите, ось дивіться.
Метрів два, нема нічого. І отакої ситуації було дуже багато. Зараз вже, як бачимо, ситуація трошки поправилася. В принципі, ось як бачимо, рядочки пишуться, гарненький цей. Але по фазі розвитку кукурудза тут відстає від тієї, що сіялася у цьому. Тут у нас виходить раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шостий. Тільки-тільки вилазить. Значить, працюватиму тут поки що тільки від дводольних, хоча тут по факту, так як подивитися, розібратися, ще дуже нема проти чого й працювати. Ну як нема, ось, бачите? Ось де амброзійка якась уже починає вилазити. Працюю 2,4D з клопіралідом. Кукурудза фаза, в принципі, ще, наче раз, два, три, чотири, п'ять. 5 дозволяє до 5 листків. Вона тут, та що в селі, вже на ній шостий, 6 листків навіть є екземпляри. Вона більша. А на цій, ось дивимося, тут починаючи ось від раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, теж 5, 4, 5. Тут дуже багато підгону, маленької, наприклад, ось такої. Можливо, це навіть екземпляр або пізно зійшов, або його під'їло і пасинок вилазить. Того, що і таке бачив, бувало. Ну, значить, чого клопіралід на цьому полі є амброзія. Щоб краще її проконтролювати, 0,2 клопіраліду, 0,4 2 десулама, ну, в общем, 2,4D флорасулам. І буду працювати. От якось так. І враховуючи, що тут було багато решток, ґрунт прогрівається повільніше, сходи тут тривали довше. І поки ці сходи тривали, її благополучно під'їв дротяник. Чого помилка була не протруїть. Оце ось така історія. Але помимо того всього, ще плюс треба, бо я вже думав приїжджати сюди, чіплять культиватор і пересівати. Зараз дивлюся, тут ситуація не критична. Так, густота тут сіялася орієнтовно 60 тисяч, залишилося. Не рахував, якщо чесно. Ну, на око більше, ніж на тому полі, де 35 тисяч. Тобто тут тисяч 40-45, я маю надію, має бути. А якщо є така густота, то її, в принципі, під умови цього поля, я думаю, більш ніж достатньо. З цього краю рослинки, я б сказав би, трошки слабші. Вчора почав його оприскувати, сьогодні продовжую. А в той край краще, так як і соя, в принципі, була. В тому краю соя була дебеліша. Потім туди гірший агрофон і донизу взагалі слабий. Там схил такий, і навіть не дивлячись на те, що там трошки балочка є, да, але якось рослини сої були недорозвинуті, слабі.
І урожая там, ну як він був, але не такий, як з того краю поля. І навіть не такий, як тут. Ну, от така ситуація. Ось воно видно. Чого цей 100% дротяник борився, шукав, було там насіння. Ну, перед цим уже ж ходив, дивився, <clears throat> думав, що робити з цим полем. Залишать, пересівати туди-сюди. Ну, вирішив, в принципі, залишити, почекати ще. В принципі, почекав. Ось як бачимо, росте, розвивається. Піде тепло, в принципі, я думаю, що буде тут все нормально. Тут ще, правда, який момент був тут град. Десь як вона почала вилазити, десь другий, третій листочок був тут град. По волозі, значить, волога ось відразу. І, якщо чесно, то дуже холодний ґрунт. Ну як, не дуже холодний, але холодний. По цьому ось щось тут, наче таке підніма чи не підніма. Воно дуже це поле прогрівається. Воно, бачите, і приплескало тут. Приплескало, ну, як є. Значить, дивлюся, для того, щоб займатися прямими посівами, по крайній мірі, поки побачать, звикнуть до оцих ось, дивіться, навіть ось де тільки-тільки вилазить кукурудзинка. Щоб звикнути до цих усіх моментів, ну, треба реально мати стальні яйця. Того, що, ну, <laughs> я ж кажу, якби я не почекав, я б провів би культивацію і пересіяв би. Якщо пересіяв би кукурудзу, то більш за все мав би проблему. Ось, бачите, ось вилазить. Мав би проблему, ось дивіться. І то, це таке, як наче, ось бачите, був листочок, висох. Ну, незрозуміло, чи її під'їло, да, бачите? Ось де під'їдена вона, під'їло її. Значить, попередні всі поля інсектицидом були оброблені, але також часткове під'їдання все-таки присутнє. І вже на тих перших посівах під'їдено саме стебло вже отут десь в зоні, ну отут на межі виходу з ґрунту. Вириваю, дивлюся, от там 3-4 листочки нормальні, а середній висихає. І давай дивитися, що ж там за діла, що за такі моменти. Виявилось, що щось під'їло. Але що, я так і не знайшов. Оце така ситуація. А, і інсектицид, я не пам'ятаю, казав чи не казав, додаю, щоб те, що вже в нас тут є, зараз захистить від шкідників. Ну, от якось так. В принципі, тоді далі буду показувати, що воно буде з цього поля, але в загальному, ну, блін, звісно, трошки понервував я з ним, з цим полем. Уже хотів, кажу ж, їхати, пересівати, кидати, того що, ну, хто зна, що робить. Але в загальному дивлюся зараз, отак от, якщо глянуть, Поперек, то ще більш-менш наче картинка. Вона наче вже пішла, іде потихеньку в ріст, зазеленіла, вон, бачите, рядочки, може, камера не передає, ну ось. Вона вже досить зелененька. До речі, ще один момент. Часто згадую відео, дивлюся на початку сезону відео Артема Лаврика «Казка про гидке каченя». Що по сої, оце минулий рік дивився, прямі посіви перший раз як посіяв, що по кукурудзі. Дивлюся ті відео, дивлюся, як це все відбувається. І трошки, так скажемо, заспокоююся. Того, що, ну, прямі посіви, поки що це прямі посіви, це не no-till, бо тут нема ні покривних культур. Другий рік тільки проводяться, чи, підождіть, виходить, раз минулий рік був прямий посів, і цей рік прямий посів. Да, другий рік прямі посіви. А рештки тут виходить уже минулорічні і позаминулорічні. Ну да. Тобто не обробляється 2 роки. І воно рештки підзбируються, і воно цей. Ну, в общем, про відео казав Артема Лаврика, досить добре вони заспокоюють. Так що, якщо хтось починає займатися прямими посівами і бачить, що щось тут слабо росте, чи ще щось там, якісь моменти, нюанси, заходьте, дивіться ці відео і заспокойтесь. Так, якось так. Буду, мабуть, починати працювати, бо не знаю, доїжджав до поля, тривога почалась. Може, закінчилась зараз, бо наче не шахеди. Так, в общем, буду дивитися, працювати. Дякую всім за увагу, всім пока. І нагадую, будь ласка, підписуйте петиції. Під петицію, бо, ну, дуже хотілося б дозбирати ці голоси. Дякую всім за увагу, всім пока.